Далі про новини з кримінальним підтекстом. Для початку. Від початку повномасштабного вторгнення Росії наші правоохоронці викрили понад 480 злочинних груп, які допомагали ухилянтам незаконно перетнути кордон. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, прикордонники щодня затримують людей, які намагаються нелегально втекти з України. Всі вони звертаються за допомогою до злочинних оцих ось груп. Раніше повідомлялося, що у туристичних районах Буковини і Івано-Франківщини прикордонники працюють у посиленому режимі.
Станом на травень цього року співвідношення добровольців та мобілізованих, які вступили до лав армії, в Україні становить 1 до 3. Про це повідомила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. Це свідчить про те, що у нас залишається потенціал захищати Україну, наголосила заступниця міністра оборони. Калмикова акцентувала на важливості кадрової політики, яка передбачає призначення військовослужбовців на посади відповідно до їхньої фаховості та компетенції.